Омар Хайям – персько-таджицький поет, мислитель, учений. Народився у місті Нішапурі, одному з головних культурних центрів стародавнього Ірану. Дату народження поета змогли визначити лише недавно, розшифрувавши його гороскоп. Припускають, що гороскоп міг бути складений самим Омаром Хайямом, бо він захоплювався астрологією. Роки його навчання і мандрувань минали у різних містах Хорасану і Мавераннахру, Нішапурі, Самарканді, Бухарі та інших. На Близькому Сході Омар Хайям був знаний передусім як видатний учений. Слава про його дивовижні знання поширилася по всій Середній Азії. Він був видатним математиком, фізиком, астрономом, філософом, справжнім тогочасним енциклопедистом. Імам Хорасану, вчений муж століття, знавець грецької науки, цар філософів Сходу і Заходу. Ось далеко не повний перелік почесних титулів Омара Хайяма у зоряні часи його слави. У філософії Омар Хайям вважав себе послідовником Ібн Сіна, Авіценни, модель Всесвіту якого була сприйнята західноєвропейськими вченими і відтворена у божественній комедії Данте. З глибин XII століття дійшла розповідь про останні хвилини життя поета. У той день Омар Хайям не їв і не пив, а лише уважно читав книгу свого улюбленого Авіценни «Книга зцілення». Потім він склав заповіт, прочитав молитву, вклонився до землі і сказав: «О Боже, Ти знаєш, що я пізнав Тебе в міру своїх можливостей. Вибач мені, моє знання Тебе – це шлях до Тебе». І помер. Похований у Нішапурі, на його могилі у 1934 році на кошти, зібрані пошановувачами творчості Хайяма у різних країнах, був встановлений обеліск.